Я сподіваюся, вже у знаходженню главної матриці. Рангу матриці. Знаходження рангу матриці. Наприклад, у нас є один, два, три, чотири, чотири на чотири. Нам потрібно зробити з неї лесенку з нуликів. Беремо ось так, малюємо. Потім два. Чекайте. Ось так. Потім ось так. Потім ось так. Що це? Тут мають бути в цій лесенці самі перетворити її в, з допомогою методом Гаусса. Що ми бачимо? Давайте поміняємо місцями другий та третій рядок, щоб перемістити цей нулик вниз. Я намалював цю стрілку. Далі у нас йде значок, подібний з цим. Друг... Далі. А, теж намалював. Тут має бути нулик. Ми можемо взяти і віднімати наші стрічки. Я беру першу стрічку, пишу, що я віднімаю від цієї стрічки першу R один, row number one. Так вийде, що у нас тут нулик. Але нам треба і всі інші елементи теж повіднімати. Тобто я віднімаю один мінус нуль, нуль мінус два, два мінус нуль. І записую всю саму стрічку. І у нас виходить нуль, один, мінус два, два. А всі інші елементи я залишаю так, як є. У нас тут виходить цікавий паттерн. Цей рядок, другий та четвертий у нас схожі. Що можемо зробити? Можемо від четвертий відняти другий, щоб зробити тут нулики. У нас тут виходить нулики, і це прекрасно. Це значить, що цей рядок повністю нульовий. І виходить, що наш ранг матриці вже впадає максимум до трьох, а не до чотирьох. Далі, як я вам вже раніше казав, мені тут треба зробити нулик. Мені достатньо відняти оцей. Від, від третього, ой, третій відняти другий, щоб створити тут нулик один мінус один. Але всі інші елементи теж відняти. нуль, мінус мінус два, один, мінус два. Подібність матриці значок. Всі елементи інші переписую. Тільки роблю операції там, де я прописав. Ось тут, в третьому рядку. Віднімаю один мінус один, нуль, нуль мінус мінус два, два, один мінус два, мінус один.
Отлично. Це я перевірю тільки що, бо в мене йде стрім. Мінус один. Як ми бачимо, тут у нас створилась пірамідка з нуликів. Це правильно. Але у нас тут четвертий вийшов всі нулики. Тож ранг матриці це стільки ненульових рядків. У нас ненульових рядків три. Перший, другий, третій. Четвертий у нас нульовий рядок, тому що всі нулі. Якщо в порядку хоча б була б одна цифра, крім нуля, тоді це був би не нульовий рядок. Виходить, що ранг матриці три. Congratulations!